Ой, люди добрі, обріхає мене та клята Параска на кожному кроці. Яка ж я некультурна, балакати по-людськи не вмію. Живу вже в 21 столітті, а говорю, як вона каже. Чекай, а який ж тепер рік? А, згадала, це ж 2017 год пошов.
От ти знову говориш, як баба часів Івана Нечуя-Левицького. Ми живемо у 21 столітті. Потрібно говорити культурно. Запам'ятай, що на календарі тепер 2025. І коли до тебе розум постукає?
Та стукав уже, стукав, і не один. А до тебе ніхто не приходить, бо господиня з тебе нікудишня. Ні грядки на городі не маєш, ні курки на подвір'ї.
Що це, Палажка не дочуває чи в неї що не чує? Палажко, якщо будеш слухати мої поради, то станеш культурною людиною.
І яке тобі діло до мене? Ти що, шукаєш зачіпки до сварки на моє безголов'я і наші хати на одному кутку? Бог дав, Бог ж мені сусідку, нічого й не сказати.
Та мені не позаздриш, що таку сусідку маю. Як придумає щось, то не второпай, про що говорить. Ходи до мене до гості, маю дома каву. Ходи, ходи.
Що ти мені махаєш?
Не махаю, не говори так некультурно. Я тобі подаю знак, щоб ти зайшла до мене до хати. Маю дома запашну каву, хочу тебе почастувати.
А печення в тебе є? Пірожного свого не маєш? Блінчики пекла? З ними добре кофе пити.
Почастую тебе всім. Лиш культурно скажи, я ж тебе вчила.
Та я лише жартую. Я ж запам'ятала, що в українській вимові кава немає. Замість блінчиків – млинці, замість печення – печиво, замість конфети – цукерки. Люди добрі, я спродуватися не буду і нікуди з України не поїду. Бо тут хата моя, мої земляки і мова моя найкраща з усіх мов.
Звертаємося до всіх українців.
Любіть, вивчайте, збагачуйте нашу мову.